Про песиків. А ти свого песика, до речі, віддавала до кінолога?
М, До саме кінолога ні, але кілька тренувань з, з ну, кінологом, мабуть, ми брали.
Як... Які команди знає?
Сидіти, лежати, місце, місце до мене, ну такі елементарні.
Вигризи м'яч. Да? А. А якою мовою? А я вчу, а я вчу німецькою.
Українською, ну я українською.
Знаєш, що мені порадили кінологи? Е, щоб інший хтось не міг дати команду твоєму псу, то навчи його командам, які не відповідають, ну, звичайним стандартам.
Мій пес не слухає команд і- інших, ро- інших ротів.
<laughs> Інших люд... Да. Хто, хто кормить, мамочка годує, да? Тому так.
Відсотків.
Друзі, ну а от насправді, давайте, якщо вже заговорили про кінологів, то як тренують собак в Зе Ес У, як їх виховують, там, цих розумних тварин, як навчити правильно. Всі ці питання знають кінологи, які працюють для Збройних сил України. Давайте про них зараз і подивимось сюжет.
Пошук вибухівки, наркотиків, зниклих людей чи слідів злочину. Ті, хто працює в тандемі з чотирилапами у найнебезпечніших умовах. Там, де людське око безсиле, вони покладаються на нюх і інстинкти своїх вірних напарників, йдучи на ризик заради безпеки інших. Кінологи. Які собаки найкраще піддаються дресируванню?
З мого досвіду найкраще дресирується бельгійська вівчарка малінуа. Ось така сама собака, як в мене. Вона швидко тренується, витривала і стійка собака.
Руслан Гаджула, кінолог, більше п'яти років є інструктором з підготовки мінно-розшукових собак. З початку повномасштабної війни бере участь в розмінуванні деокупованих територій. Чи отримують службові собаки зарплату?
Службові собаки зарплати не отримують. Вся їхня зарплата – це їда, відпочинок, прогулянка і гра з хазяїном.
Ви розумієте собачу мову?
На жаль, я не розумію собачої мови, але за рахунок того, що я з своєю собакою вже більше ніж шість років, я знаю її повадки, коли вона що хоче.
Хто дає клички службовим собакам?
В більшості кличку собаці дає господар, який її буде виховувати, який буде її тренувати. І таких імен в нас, як Шарік, Бобік, Тузік, у нас немає, більш якісь такі незвичні. Наприклад, мою собаку звати Іджі, є друга собака Монка, були в нас з назвою Ефка.
Вперед! Давай, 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 маленький! Вперед, вперед!
Намагаємось креативити, як можемо.
Які смішні випадки траплялися під час роботи?
Був у мене один такий випадок, коли під час пошуку з-під машини вибіг кіт, ну і собака дійсно вже не працювала, а побігла за котом. І довго я собаку не міг спіймати.
Коли собак найважче дресирувати?
Коли вони ще є молоді, щенки, це та як і діти, вони дуже хочуть гратися, сидіть.
Відволікаються на метеликів і на все, що завгодно.
Які завдання може виконувати собака?
Собака може виконувати різноманітні функції, можна сказати, як і людина, деколи навіть і краще за людину. Може розшукувати людей, охороняти об'єкти військові, не військові. Якщо взяти сапера, він з міношукачом не зможе знайти вибухівку в тих місцях, де зможе собака знайти.
Вас часто кусають собаки?
Загалом я працюю з такими собаками, які не кусаються. Зазвичай може бути легенький вкус під час ігри.
Чи мають собаки свій розклад дня?
Так, у собак є розклад дня. Починається він з ранкового огляду собаки. Далі собак ми вигулюємо, ну і йдемо на заняття з ними.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Мріяв стати футболістом, але щось не вийшло. <laughs> Забрали на строкову службу. Після строкової служби я підписав контракт. І так кар'єра футболіста закінчилась, навіть не почавшись.
Коли собаки йдуть на пенсію?
В середньому собаки йдуть на пенсію у вісім років, але якщо собака може виконувати свої функції і після восьми років, то вона може залишатися ще на службі. Бували в нас випадки, собака працювала до дванадцяти років. Після чого кінолог її забирав додому, ну і там вже котлетки вдома і вкусняшки собакам давали.
Яка ваша мрія?
Найбільша моя мрія, як і всіх українців, це завершення війни і перемога. Найскоріше розмінувати всі території, які забруднені, а також піти зі своєю помічницею на пенсію і далі відпочивати і жарити їй котлетки.